Вітаю на каналі. Сьогодні хочу показати вам, як я роблю підживлення гортензій, так як у нас вже осінній час і треба підживлювати гортензії осіннім добривом. В даному випадку у мене ось таке добриво Яроміла, воно універсальне. Тут є всі необхідні мікроелементи, які потрібні для внесення в осінній час. Маленький азот, так як нам не треба, щоб рослинка росла, а треба підготувати рослинку до зими. Так як під час поливу за літо ми вимиваємо з почви і калій, фосфор, то зараз ми маємо це поповнити. Тому саме це добриво гарно підійде для того, щоб підготувати рослинку до зими. Ось у мене гортензія, яку ми будемо сьогодні підживлювати. Не тільки цю, всі. От хочу вам показати. Я ось так розгрібаю кору і ось так легенько прорихлюю трошки земельку. Так як у мене, бачите, гортензія, коріння, бачите, воно поливом вимилось, то ми будемо, зараз вам покажу. Ось так ось я буду вносити на цей кущик ложку добрива. Ось так ось біля стволика. І так як гортензія в нас рослинка, яка любить кислу почву, то буду додавати ще трошки сірки. Ось так ось додаю ще сюди сірку. І потім все це треба буде легенько теж ось так ось в почву його, щоб воно пішло в ґрунт. От, так як у нас, бачите, вимились корені, то я зараз сюди добавлю кислий торф, так, щоб трошки поповнити ось ґрунт, щоб корені були закриті, тому що в зиму ми не можемо лишати так свою рослинку. Ось так, бачите, гарнесенько я додаю торф і буду зараз закривати її. Добриво гарно розчиняється в воді, дуже гарно. Тому після того, як ми ось так підживили, ось так знову закриємо корою і обов'язково прольємо нашу рослинку. Ось так ось обережно проливаємо нашу гортензію.
Ось так, бачите, гарна водичка входить, гортензія посаджена в гарному ґрунті легкому, тому водичка дуже гарно поглинається. Ось таке підживлення. І це не все, ще зараз покажу, що буду робити далі. Під ці свої гортензії, волотисті та великолисті, я внесла осіннє добриво та вже замульчувала кущики. Залишилось тільки їх пролити. А зараз ще буду вносити добриво по листу. Це монофосфат калію. Одну столову ложку розчинила в теплій воді. До нього додала столову ложку магнію і прилипач. Все це змішала в одному бакове і буду цим оприскувати наші рослинки. Ці добрива дадуть нам більш гарний імунітет, збереження бруньок квіткових та гарний ріст пагонів, зміцнить наші пагони. І вже в наступному році наша гортензія нас порадує гарним квітуванням, і квіти будуть більш яскраві, і термін цвітіння буде їх більш продовженим. Ось, друзі, я закінчила підживлення своїх гортензій. Хочу сказати вам велике спасибі, хто був зі мною. Підживлюйте також свої квіти, і нехай вони в наступному сезоні порадують нас гарними, яскравими, великими суцвіттями. Всім гарного настрою і до слідуючих відео.